Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І зараз у мене мій персонаж Лілі, якого ми вибили в минулій частині. Сьогодні ми будемо його жорстко прокачувати. А першим ділом я би зайшов в магазинчик і позабирав бонуси, бо тут у нас є багатенько піци, яку, звісно ж, хотілося би забрати. Я ж й думав, у мене геми є, а я їх всі провтикав, у мене тупо 6 штук лишилось всього на все. Ну, що ж поробиш? І таке буває, все потратив ось на ці паки з піцею, і все. Ну, зато Лілі получив на халяву, можна сказати, майже. Так, і давай подивимося, що в нас тут ще є. У нас є 30 кредитів, 25 блінгів і 50 коїнів. Тож непогано, Карделіус качається помалесенько, потихесенько. Що в нас тут? Тут нічого цікавого, тут у нас теж нічого цікавого. Епічний у нас тут скінчик на Чарлі. Ну, це, в принципі, я бачив. На Беррі теж скін хороший, це вже понятно. На Лолу скін такий непоганенький. Що в нас ще? На Іві скінчик хорош. Ще один скінчик. Ще пак з подарками і легендарний пакунок. Кстати, за 90 піци 150 кредитів. Непогано. Непогано. Мегапак хороший. Хороший мегапак. Ну, чисто заради кредитів його можна було б купити за 90 піци. Правда, 90 піци в мене то нема. Ну, це не проблема. Головне що? Головне качати кубаси. У мене їх 30 482. Ну і само собою, що в нас по клубу? По клубу в нас тут зміни трапляються помаленьку. Хтось виходить, хтось заходить. Но то не основне. Головне, я через клуб просто дивлюсь, наскільки жорстко я тікаю від Денчика, або наскільки жорстко він мене переганяє. Бо у нас тут, можна сказати, така конкретна заруба йде. Ну окей, давай подивимося, що в нас ще по лідерборду, по клановому. 340 місце. Ну, помаленьку, потихеньку піднімаємося. Хотілося б, звісно, вже в топ-200 залетіти, але це буде дуже складно. Але у нас, так, мега копілка через 30 днів, в принципі, пойдет. В принципі, пойдет, пойдет. Значить, що ми робимо? Запускаємося в дуо шедешечку. А, що в дуо? Можна ж не в дуо, можна просто в соло. Тут у нас якісь режими з тою піцею, но мені та піца не сильно надо. Я вже їй все, що хотів, звідти забрав. По факту, те, що я зараз по 30 піци якоїсь залутаю, воно мені особо і не потрібно. Такс, погнали. В принципі, Лілі — це такий персонаж, на якому можна спокійно сидіти, кайфувати і тащити. Чом би й ні. Тому будемо зараз помалесенько, потихесенько лутати банки і, само собою, акуратненько фармити ульту. І чуть не помер, ти прикинь. Так, барона вбиваємо і помираємо, просто сливаємо вінстрік. Капець, треба було розімнятися на комусь, на кому нема вінстріка. Бо, блін, 11 вінстрік був, це з ума зійти. А барон гамнюк ще й попав по мені, знав, видно, що я там. Якось він знав, а як він знав? Він, напевно, бачив, коли я в ульті туди зайшов, мене ж в ульті... А ні, мене в ульті не видно, мене в гаджеті не видно. Як він тоді знайшов, що я там? Капець. От просто попав по мені і жесть. Ну, що ж поробиш? Так, у нас тут Бель, це дуже погано. Вона мене теж побачила.
Ну, Бель — це насправді дуже легкий противник на ближній дистанції, тому ми його забираємо і йдемо далі, збираємо собі вінстрік, бо це просто капут повніший. Ну, я думаю, що вінстрік ми бистренько наберемо, то для нас не проблема. Головне просто, знаєш, трошки не сразу нападати. Тут Вольт щось хоче нам зробити. Убиваємо ми Бо і далі ульту фармимо на Вольті. Головне, щоб він мені особо по мені не попадав, тому що він все-таки дамажить сильно. Опа, попав гамнюк. Він же ж собі ульту хоче накачати, він тоді жирний буде. Блін, не попав! Не попав ультою! Провтикав ульт! Тікаєм. І виніс його просто за дві плюхи. Я не знаю, на що він надіявся. Але ладно. Так, тут баночку то забираємо. Там у нас ворон і Вольт. Угу. Так, вороньонок. Ти пташечка, ти горобчик, старина. Тільки мені надо ульт. Без ульти, звісно, на жаль, я нікого з них швидко не вб'ю. А от зараз уже особо проблем нема в мене. Можемо спокійнесенько, малесенько, тако бігти туди. Вони там тусуються. Ворону щас хана. І Вольту, в принципі, теж. Диви, втік просто, щоб я не получив кіл за нього, я не знаю. І щоб, типу, менше квеста проходив. Ну, мені, в принципі, байдуже, я і так тут, знаєш, стільки вбиваю людей за одну каточку, що я ті квести максимально просто як горішечки. Бім-бім-бам-бам. І сьо. А ви, друзі, кстати, хочу вам повідомити, що якщо ви хочете нафармити дуже багато кубків, просто не приклавши для цього ніяких зусиль, то ви можете обов'язково зайти по посиланні в описі в мій магазинчик, і в моєму магазині можете купити собі буст кубків Brawl Stars. І тоді конкретно жорсткі професіонали зайдуть на ваш аккаунт і нафармлять вам скільки кубків, скільки ви тільки собі побажаєте. Так, а Френку ми, напевно, віддамо одну банку, тому що можемо померти. А тепер можна і туди. Біта, в принципі, впоралась з ним, але ми будемо зараз пробувати впоратись з бітою. Попав по ній разочок, але і ультою не попав. Вона мене ще й винесла! Капець! Оце то попадос. Просто вона заюзала гаджет, почала хілитись, і мені не хватило демеджа. От таким, як я, і нубчикам надо цей буст кубків. <laughs> Щоб конкретно жорстко всіх перемагати. Так, ладненько. Ну я думаю, що це просто трошечки, знаєш, не повезло мені, кстати, непоганий гаджет у нього, да? Що стіни ставить на цього міплі. Так, Ель Прімо! Пока, бувай. <laughs> Goodbye, старина. Не надо мені оці всякі твої приколи. Мені по-хорошому просто, знаєш, тако, баночку легенько підлутати. Тебе б то вбити я міг, була б ульта. Так, тут ворон. Ворон М8. А мене ульти немає, я думав, у мене вона є. Лол. Ну, ворону габела. Ворону прям повна габела. Тут у нас Шейд, який пробує через стіну мене вальнути, але у нього нічого не вийде. А тут у нас Джесі. Джесі, в принципі, демеджа має багато, але. Опа, оце серйозно. Як мені тепер до тебе прийти? З твоєю то турелью, блін. Тепер у мене ситуація не дуже.
Ну, треба відійти, значить. Так, там Мег. Мег теж серйозно, вона може підірватися і дати демеджа мені великого. Тут у нас хтось є? Да, Ель Прімо. Тікаємо. А, Шейд помер, я поняв. Короче, осталось Мег і Джесі. Надо підхилити чуть-чуть, хай там б'ються між собою. А щас роботом стане. Ні. Там ще турель. Уходимо в інвіз. Боже, боже, що я начудив там? Так, турель мене в кущах не бачить. Хорошо. Ага. Турель дамаже жесть. Отходимо в кущі. І 100 хп лишається! Боже, з ума зійти. Ну нічого страшного. Потихеньку помаленьку квести проходимо, і то вже дуже добре. Ну і самі по собі кубки то теж фармим, так що в принципі все дуже даже хорошо. Поїхали, мені треба ще дуже-дуже-дуже багато раз перемогти. Переміг. Перший, перший, перший помер, переміг. <laughs> А ні, не перший. Ну, якийсь квест я виконав. Давай подивимося, що мені тут понадають. Супер рейерний стардропчик, непогано. 21 кубок всього, то на всього. Зато 30 503 кубка. І 300 коїнів нам сюди теж навалили. Непогано. Що в нас по батлпасику? Ой-ой-ой, коїнів знову насипало купу. Хочу скін на Кенджі дуже сильно. Лишилось дуже мало часу, а квестів треба пройти ще капець як багато. Тому let's go, let's go. Ой-ой-ой, скільки ж тут банок, надо йти щас всі просто лутати і конкретно жорстко вигравати. Я просто забуваю, що в мене є оцей сейф під кнопкою Vanish, і мені його треба нажимати для того, щоб виживати в якісь моменти і нападати тільки тоді, коли я точно знаю, що я переможу. І за те, що в мене дуже маленька атака по дальності, мені тяжко підходити до гравців, і якраз цей Vanish мені би дуже сильно допомагав. У мене ж цілих три ваніша, що ж я туплю? Ну, щас я банок тут налутаю, дай Боже. Отако, просто всіх убиваємо і особо жорстко не паримося. Так, там біта є, а там Емс тусується. Пішли тако сюди, в кущиках постоїмо. Я її не доганяю, да? Я її не доганяю, нас валити. <laughs> Так, і біта десь зверху була в кущах. Ага, вона нижче, я поняв. Так, тут стоїмо. І зараз ми їх підловимо легенько. І все, easy, easy. Плюс 10 кубасів. На жаль, 10, а не 15, бо всі, блін, я просрав свої, так сказати, вінстріки, які в мене були дуже здорові. Ну, а що ж поробиш, будемо ще заново набирати. Будемо пробувати, пробувати і набирати. Інших варіантів в мене тупо немає. Так, Хенк поки там тусується. Кстати, Хенка ми дуже легко можемо вбивати.
Ну, звісно, зараз підхилимося просто і на всіх тако нападемо. Ульту викинемо, понятне діло, бо ми дурачки. Ну тако покрутимося, типу ми друзі, поняв? Біля неї ульту просто тако підфармити по-хорошому. Давай, давай, іди сюди. Все, хорошо. Ульту качаємо. Все, давай, пока. Так, Вольт больно дав плюху. Вольт дуже больно дав плюху. У нього є стрибок, треба, щоб він його потратив. О, хорошо. Все, погнали за ним. І все. Головне в цьому ділі правильно дати ульту. Ой-ой-ой, ні, все, свалюємо. Диви! Хитрий жук, да, смердюк? Хо-хо-хо-хо! Блін! Невезуха, я казав, Хенка легко вбивати, та ні чорта не легко, диви, як він грає. Так, мені цікавий оцей квест. Да, ще 5 разів просто нажати кнопку Play Again. Ну окей, питань нема. Ох, блін, біля мене ніяких банок нема. Підемо ще спробувати шукати їх в центр. Якщо ми одні з перших туди прийдемо, то буде досить даже непогано. Прям центр-центр, отако. Сюди, хорошо. Тут пару штук є, це мені подобається. Ще цих дві візьмемо. І цих можна забрати. І йти валити бочку. Отако в інвізик і сюди в кущі. Ах ти йо. Ой, що ж я зробив, та ти що? Хілимся. Да, треба собі точно купити гаджет на хіл. Точно гаджет на хіл, це 100%. Горю, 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 горю. Ні, я догорів, блін! Ну ладно, все одно нормально. Диви, квести виконуються, треба ще 4 рази play again нажати і все. Все на все 4 каточки. А за 4 катки ще можна зробити 4 перемоги. І нафармити вінстрік так, як надо. Оце буде максимально хорошо. Жовтий шейд, ё-моё. Погнали, погнали. Let's go, let's go. Так, Брок, hello. Я думаю, ти мені не сильно цікавий, мені більше цікаві оці банки. Та й я тобі не сильно цікавий, а тобі цікавіші ті банки, правильно? На що ж витрачати час один на одного, якщо ми можемо нормально потусуватись тут з банками. І тобі привіт. Тобі привіт. Ой, скін хороший на Грея. Ой, хороший скінчик. Оце ти, звісно, начудив, пацан. Ладно. Хілимся. Ну він прям непогано вчудив там. Так, його вбила біта. Біта ось тут. Хорошо. Ну все, біта, давай. Goodbye. Поїхали далі. Так, let's go, let's go. Сюди нам надо. Отходимо. Тут нам треба ще купу банок зібрати по-хорошому, по-хитрому.
Дарова, прочитав. Так. Бул дарова. Я думав на Пем пригнути, але Пем і так слабенька. То я її і так просто рознесу. Опа, Спраут, це серйозно. Особливо, коли він за стінами ховається і може мене з'їсти дуже легко. О, банки валяються, халява. Я думав, що тут хтось сидить, типу, на банки, поняв? Байтить. Так Спраут десь свалив. А, він внизу, я поняв. Ну, одна ульта і Спраута нема. А мені б знайти ще пацика, який десь ховається. Де він ховається, чорт його знає. Давай банку заберемо на всякий випадок. У мене остався один ваніш, але в мене 13 банок. Що це у нас, Біа? А чого вона по мені не стріляє? Я поняв. Ну, ладно. <laughs> А, це Ніта була, все, я поняв. Вона просто заникалась. Ось цей скінований Кенджі. Тільки це не такий я хочу. Но все рівно. Скінчик сам по собі непоганий. Давай бистро баночку, потім ще дві і кайфуємо. Ось тобі і Кенджі. Блін. Не то нажав. Хотів ульту, ну ладно, не буду провтикувати ульту, я міг і так добити. Так, щас ці дві банки, по ідеї, я за дві плюхи сламаю. А ні, не сламав. От блін. Ладно, пішли когось винесемо. От тебе виносимо. Так, Ель Прімо! РТшечка, дарова. Ну, кстати, чуть не помер. Чуть не помер. Поїхали, знайдемо останнього. Не знаю, де він взагалі. Ну, я щось думаю, що десь справа, да. Все, ти міплі, hello. Диви, ще й всі плюхи по мені попав гамнюк. І ще й не туди він пішов. Не вгадав я. Не вгадав, не вгадав, ну нічого страшного. А що в нього плюхи саме на водні, чуєш? <laughs> Ха-ха, хитрий, хитрий пацан. А тут уже не проб'єш, да? В нього плюхи саме на водні. Так десь я трохи ульту на ньому фармлю. Щас я через ульту розіграюсь, пацан. Все, тримай. Ти думав, я тобі отдам перемогу. І останній все на все раз надо нажати Play Again. Боже, це самий душний квест, який є, але ну, що ж поробиш. Зато він легко виконується, але душно. Бо я вже всі квести виконав в цьому режимі. І можна було б піти в якийсь інший, але я поки не знаю, в який ще режим можна її взяти, цю Лілі. Хоча вона везде буде тащити, ну, все рівно. Так, Гавс, ти ж мені не надо. Базлайтер точно мені не підходить. Капець, поки всі, блін, банки валять. Тебе ми виносимо.
Свалюємо. Я не встиг ульт нажати. Ну, я нажав його, але я не ультанув. Але вінстрік не злетів. Хух, слава Богу, бо я за цей вінстрік парився капець, і міфічний стардроп ще й, кстати. Гаджет випав на вольта. Непогано, но в мене вже був. А тут у нас що? А тут якась ерунда. Ну, і таке пойдет. 74 кубаса зверху, бім-бім-бум-бум. І що у нас помаленьку, потихеньку? Квестікси проходяться. Блін, три просто XP-шки не вистачило для того, щоб гемчики залутати. Ну, нічого страшного, блінги беремо, стардропчик. Хороший давай, ага. Не дуже хороший вийшов. Ну, кредити на Корделіуса потихеньку підлітають. У мене вже 3500, а мені до 3800, я ще 200 А, чуєш? Так я можу і Корделіуса ще в цьому сезоні відкрити. Оце хорошо. Оце прям непогано. Мені вже пропонує за 42 гема, але в мене гемів нема. Ну, це таке. Так, ладно. Що в мене ще є по квестам цікаве? У мене в рангових боях просто квестів тонна, але там чисто перемоги, поняв? Мене сильно на дуелі ще зве, поняв? Тоже виграти, виграти, виграти. Оце дуелі і рангові бої. Я думаю, що з цим ми точно впораємося в наступних серіях. А поки що, любі друзі, я попрошу вас підписатись на канал, поставити свої вподобайдени і залутати все-таки Battle Pass. Ці гемчики у мене в кишені. Ну і всім пока!